Всім привіт! Ви на каналі АПЛ точка ю а, і це наш щотижневий подкаст про останні трансферні новини англійської прем'єр-ліги. Я ваш ведучий Олексій, і сьогодні ми обговоримо кілька цікавих переходів, які відбулися цього тижня. А перед тим, як почати, як завжди, закликаємо вас підписуватись на цей канал, ставити вподобайки і, звичайно, поширювати це відео серед своїх близьких та друзів. Поїхали! І почнемо з першої новини. Рікардо Калафіорі, захисник Болоньї, перейшов до лондонського Арсеналу. Цей перехід багато хто вважає доволі перспективним, так як Калафіорі здатний доволі гарно захищатися і підтримувати атаки. Арсенал, здається, вирішив, що чим більше захисників, тим більше шансів не пропустити гол. Тепер в команді ще один лівий захисник, а також потенційно Калафіорі може зіграти і в центрі оборони також. Як оцінюєте трансфер італійця ви? Пишіть в коментарях. Наступна новина – перехід Савіо або Савіньйо із Труа до Манчестер Сіті. Це ще один доказ того, що Манчестер Сіті продовжує інвестувати в молоді таланти. Савіо – гравець, який може створювати моменти з нічого і має прекрасний дриблінг. Минулий сезон він провів у Жироні, тож в інтернеті дуже багато цікавих речей з приводу цього трансфера. Труа та Жирона мають спільних власників, тих самих, які володіють і Манчестер Сіті. А його низька трансферна вартість у двадцять п'ять мільйонів євро викликають запитання. Чому так дешево? Цікава схема від Манчестер Сіті, коли гравця купують за дешево з мультиклубної системи. Вартість гравця на трансфермаркеті складає п'ятдесят мільйонів євро. Тож Сіті зекономив на футболісті десь приблизно п'ятсот п'ятдесят. Можливо, Гвардіола хоче просто створити окрему команду Манчестер Сіті із молодих гравців. Хто знає, можливо, вони будуть змагатися один з одним на тренуваннях. Тепер поговоримо про ще один важливий трансфер. Амаду Онана перейшов з Евертона до Астон Вілли. Онана відомий своєю фізичною витривалістю та здатністю відбирати м'ячі у центрі поля. Водночас на цьому тижні Муса Діабі залишив стан віланів. Тільки нещодавно він приєднався до Астон Вілли, а зараз вже переходить у саудівський Аль-Ітіхад. Цей перехід став справжнім сюрпризом для багатьох фанатів англійської прем'єр-ліги, адже Діабі лише почав інтегруватися в АПЛ і справляв прекрасне враження. Він демонстрував чудову гру, відзначався швидкістю та технікою, і багато хто сподівався побачити його блискавичну кар'єру в Англії. Проте Аль-Ітіхад запропонував йому дуже вигідні умови, і гравець вирішив прийняти цей виклик. Пишіть в коментарях, що думаєте з приводу трансферу Онана, чи зміцнить він центр півзахисту Астон Вілли, і також чи підтримуєте ви перехід Муса Діабі до Аль-Ітіхаду.
І на завершення. П'єр-Емерік Гейб'єрг перейшов до Марселя. Наразі це лише оренда із правом викупу у двадцять мільйонів євро. Цей данський півзахисник вирушив до Марселя із наміром отримувати більше ігрової практики. Футболіст повний енергії і здатний контролювати гру всередині поля. Він має ідеально вписатися у склад нового тренера Марселя Роберто Де Дзербі. А також переїхати з Лондона до Марселя – це як перейти з постійного дощового режиму у сонячний відпочинок. Сподіваємось, Гейб'єрг не забув сонцезахисний крем. Отже, це були основні трансферні новини англійської прем'єр-ліги на цьому тижні. Сподіваємось, вам сподобалось. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, які трансфери вам сподобались найбільше, або які ще варто обговорити. До зустрічі у наступному випуску.